Ми просто створимо шаблон острова. Звичайно, якщо у вас вже є острів, вам не потрібно цього робити, і я назву цю наполегливість у віршах, і я насправді дуже радий цьому оновленню. І це просто зробить U E F N ще ближчим до Roblox. І так, ви знаєте, їм доведеться конкурувати. Тож тепер, коли ми створили цей шаблон, насправді ми створимо наші кнопки. Давайте перейдемо сюди до всіх і просто знайдемо кнопку. Очевидно, ви можете змінити це на щось інше. Взаємодіючий об'єкт або щось інше. Ми скопіюємо це і назвемо це з іншого боку складка, де зменшив гол. У вас є збільшення та зменшення, і я не думаю, що нам потрібно щось змінювати. Я зміню тести взаємодії, або вони дають золото, дайте одне золото, і я піду сюди, тест взаємодії D. Я маю на увазі фактично перемістити один. Ось ми йдемо. Тож тепер це і збільшує це видалення. Запуск сеансу. Ви можете завершити раунд і повернутися до нього. Це збереже. Але якщо ви підете, якщо ви залишите сеанс повністю, тоді це не збережеться, і всі ваші дані, які ви мали раніше, отримають місце. Просто подивіться. Тепер, коли це зроблено, ми перейдемо до програми «Провідник віршів» і додамо новий проект файлів віршів «Валютний менеджер». Отже, давайте перейдемо до нашого менеджера валют, двічі клацнувши це, і, як завжди, ми створимо тег. Ми назвемо це Spawners Easy. Дорівнює класу проти визначення тегу тут, і, очевидно, це дасть нам повітря. Отже, бачите, ви забули вказати, щоб ми не копіювали це, і я розміщу це прямо тут. Так, ми збираємося отримати всіх спаунерів. Тож переконайтеся, що я залишу записку тут. Обов'язково нанесіть теги на всіх ваш спаунерів на вашій карті, тому що я бачив, як люди це плутають, і це дуже дратує. І вони запитують, чому це не дається всім. Ну, ви повинні поставити всі теги. Причина, чому я використовую тег, полягає в тому, що він ефективніший лід, ефективніший, і замість того, щоб просто покласти сотню таких. Редаговані та бла-бла-бла. Це дуже дратує. Ми це зробили. Ми поставили тег саме туди. Крім того, я збираюся перенести цей коментар. Вам не потрібно це писати, але я просто зауважую, що тому ми розмістимо. Отже, тут ми фактично витягнемо наші постійні дані. І я буду називати це даними гравця. І це буде клас. Ми визначаємо клас і додамо тег фінал і стійкий. Це говорить. Код, очевидно, ми розповідаємо в коді. Ми говоримо, що це постійні дані тут. Це те, що ми будемо зберігати та що хочемо зберігати в наших даних. А сюди я покладу золото. І це дуже легко. Якщо ви возилися зі змінними, якщо ні, то тут.
Отже, ми визначимо наше ім'я, поставимо двокрапку, а потім тип даних. Пам'ятайте, що тут кнопка «Збільшити золото», «Зменшити золото», і це буде тип int з U M числа, або я думаю, що це було float, дуже не підходить для валюти, як ви можете отримати, як десяткові дроби. Це дуже погано для очевидної валютної системи, де це не мало б сенсу. Навіщо вам півтора золота, що не має сенсу? Як ти маєш право на половину золота? Отже, спочатку ми встановимо це як нуль. Ви можете сказати це інакше. Можна поставити п'ять. О, вони починають з п'яти або що завгодно. Що ми збираємося зробити? Ми розмістимо дані підкреслення гравця. Оновлення підкреслення. У нас тут буде тег конструктора, і ми покладемо ваш старий дані підкреслення рівня статистики, а потім ми поставимо тег trans X, і це дорівнює. По суті, ми отримуємо версію даних гравців. Тож ось як ми насправді його оновимо щоразу, коли ви робите значення тут. Ви захочете помістити це тут. Отже, давайте зробимо золото золото дорівнює, і тоді ми перейдемо до старого stat крапка круто. Стара статистика – це в основному дані про гравця. І ми фактично оновлюємо дані про гравців. Так це працює. Воно просто оновиться. Ось як ми оновлюємо наші дані. І я хочу знати одну річ. Насправді ми створимо щось, що називається даними, і це буде слабка карта. Слабка карта підкреслення або карта результатів, і ми ніби помістимо всередину ваших даних про гравця. Ой, чекайте даних про гравця, і, очевидно, нам потрібен гравець. Ми хочемо зберегти обидва. Дозвольте мені переконатися. Так, агов. Тоді ми прирівняємо це до карти. Звичайно, тому що це слабка карта. В основному це має бути карта, я вважаю, що карта схожа на таблицю. Так. Ось ми йдемо, і це основні речі, які нам потрібні, щоб просто створювати дані. Насправді це дуже легко і просто. Так, ми все зробили. Що ми зробимо? Так це ми зробимо карту гравців. Звичайно, як завжди, ми захочемо зберігати гравців тимчасово для кожного матчу. Тому ми розмістимо тут агента двокрапки в дужках нашої карти гравців. І я хочу розмістити спавнерів, тому що це наш тег. І це буде дорівнює карті, так само, як ми зробили для чогось, що ця карта, і ми також збираємося зробити це. У ньому наші нерестовники. Якби ви дивилися мої попередні підручники, ви б знали. Я зазвичай це роблю, і я припускаю, що багато творців також роблять це. Не лише я. Це, очевидно, ефективніше, як я сказав. Це означає, що всі об'єкти, які позначені цією тегою, будуть створені прямо тут. Спавнери однаково отримують творчі об'єкти, очевидно, з тегом, а потім ми розмістимо ранні дужки спавнерів. Тоді ми готові до циклу, переглядаючи всі наші об'єкти з тегом тег. Ми додамо силу спавнерів для спавнерів об'єктів, а потім ми перейдемо до двокрапки вниз. Так. І я також зрозумів одну річ. Ви можете використовувати, якщо вам не дуже подобається, як це виглядає як відступ, правильно?
Мені це також не подобається, що ви можете зробити, це використовувати крулі. Так як і мені не подобається це без фігурних дужок, тому що ці фігурні дужки просто полегшують розрізнення. А я що? Я буду використовувати фігурну спину. Ми новачок у фігурних дужках. Так само, як це для породжувачів об'єктів і фігурних дужок, а потім ми зробимо породжувач if дорівнює честі спавнера підкреслення гравця. Боже мій. Пристрій підкреслення спаунера. Тоді ми розмістимо ваш об'єкт. Тож ми просто перевіряємо, чи спаунер є. Якщо спаунер насправді є пристроєм для створення гравця, і здається, що я отримую помилку. Швидко перевірю це ще раз. Тож ми просто отримуємо об'єкт тут. А, це тому, що я насправді назвав спавнер замість спавнера. Це моя біда. І тоді ми помістимо сюди спавнер, який виникає на гравці. Або я думав, що це було на ігре. Ми збережемо створену подію. Вибачте за це. Це не так, як це мало бути, але підпишіться, а потім ми підтягнемо гравця. Spawn. І це просто перевірка майбутнього. Я піду сюди. Ми будемо працювати над появою гравців, і ми новий агент, а не гравець. Я не знаю, що цей ШІ намагається мені сказати. Вибачте за це. Це дуже дратує під час гри. Spawn void дорівнює фігурній дужці. І ось ми йдемо. Це просто запобігає помилці прямо зараз. Але насправді ми будемо над цим працювати прямо зараз. Отже, ми новачки. Якщо об'єкт гравця дорівнює гравцеві, тоді ми маємо робити агента. І я не кажу вам дужки. І якщо якщо гравець, то гравець існує. Тож ми щось перевіряємо, чи немає гравця на карті гравця, і я збираюся це зробити. Агент дужок карти. Я не хочу використовувати фігурні дужки, і насправді що я збираюся робити? Так, ми можемо перевірити, чи гравець уже існує, і це не має значення. У цьому випадку я не буду цього робити. Я не збираюся розміщувати тут інше. Насправді я просто забронюю. Ні. Чи не ліва рука? Чи можу я бути виразником? Я думав, що ми можемо поставити не тут. Так, ні, що якось дивно, тому що я не можу поставити ні не, тому що це заборонено. Це нормально. Ви знаєте це що завгодно. Я думав, що можу зробити це краще. Але я вважаю, що нам доведеться додати сюди твердження else. Ми начебто відрізаємо це, а потім ще, а потім можемо поставити ось таку дужку. А що нового, якщо встановлено? Тож, в основному ми будемо робити інакше, якщо очевидно, що вони вже існують. Ми фактично введемо їх у гру. Тож, я скину карту гравця. Я не гравець Object, і ми зробимо це рівним spawners, а потім фігурну дужку. А потім ми зробимо тут фігурну дужку. Отже, очевидно, позначте наступний відступ всередині цього, а потім ми зробимо якщо, якщо ні.
Програвач даних об'єкт. Грати об'єкт. І я поставлю фігурні дужки, очевидно, до наступного рядка. Тому ми перевіримо, чи немає у них даних, і в основному це означає, що ми будемо робити, якщо ми не вона встановить їхні дані. Тож зачекайте, їм знадобляться дані. Їм знадобляться їхні дані назад, щоб створити шар набору гравців O B J. Об'єкт назад дорівнює даним гравця. Цілком дужки, і я поставлю наші дужки ось так, і просто перейду до наступного рядка. Або якщо ви не хочете цього робити, ми можемо використати це і замість цього просто роздрукувати тут дані про нових гравців, і це все, що ми повинні зробити, щоб вийти з нашими дані. Це все, що нам зараз потрібно зробити для появи нашого гравця. Тепер ми можемо працювати над оновленням наших цінностей. Ще одна річ. Як ми насправді побачимо, що у нас є ці клапани? Отже, що ми збираємося зробити, це створити інтерфейс користувача, який не займе надто багато часу. Ми створили інтерфейс користувача, щоб це відобразити. Так, я розміщу тут функцію. Я буду називати це оновлення значеннями і поміщаю об'єкт player. І ми новачки. Це буде тип пластини. Фігурні дужки вниз. Очевидно, що це неправильно, тому що нам потрібно поставити двокрапку void дорівнює. Ось так. Так, ось і ми. І, звичайно, це буде петля. Ми завжди можемо бачити цінність. Ми завжди можемо це побачити. Що можна зробити, так це поставити сюди suspense, тому що нам знадобиться цей тег, щоб ми могли використовувати цикл ось тут. Ми створимо текстовий блок. Я назву це монетами. Я буду робити багато монет. Давайте назвемо це монетою блок, і це буде дорівнює «Я роблю це». Зачекайте. І це буде текстовий блок підкреслення, що дорівнює тексту. Підкреслення блокує фігурні дужки та порядки ставлять наш колір, який ми хочемо вибрати колір тексту за замовчуванням. І я не збираюся робити цей інтерфейс занадто божевільним. Ось чому я лише виберу колір, начебто Make Color, із шестигранника. А потім ми помістимо дужки всередину. Наносимо колір, який хочемо. Якщо ви шукаєте колір, дозвольте мені відкрити браузер. Ви можете просто зайти сюди і знайти кольоровий папір, і просто виберіть будь-який колір. Тож я виберу, скажімо, яскраво сірий. І ви не можете перейти до цього шістнадцяткового коду. Просто скопіюйте його та помістіть прямо сюди. Це легко. І ви бачите, що є помилка. І вона скаже: «О, ми забули це вказати». Тож ми зробимо те саме, що робили раніше. Ми скопіюємо це, розмістимо це прямо тут, і воно зробить це знову. Тож ми скопіюємо це за допомогою цього і розмістимо це тут. Ми йдемо. Тепер ми створили текстове поле.
Але тепер нам потрібно фактично відобразити його на пластині. Отже, ви, якщо дужки, коли ви виконуєте гравця В Я, дорівнює отримати гравця В Я. Гравець брекетів O B J, а потім я буду робити брекети. Ми не працюємо. І це, очевидно, призведе до помилки, тому що нам потрібно знову розмістити оператор using у верхній частині. Покладіть це прямо сюди. І так, тепер ми можемо створити наше полотно. Ми розмістимо наш віджет. І я роблю своє полотно. Полотно – це, звичайно, тип полотна і дорівнює полотну, і тепер ми збираємося витягнути все для речі. Отже, ми спочатку створимо слоти, і це буде масив. А тепер ми розмістимо всі наші властивості. Отже, ми зробимо слот для підкреслення на полотні. Зачекайте, пройдіть рядок, і здається, що ми отримуємо помилку. Ну, насправді це. Я щойно зрозумів, тому що нам насправді потрібно розмістити наш пошук властивостей. І я зроблю прив'язки дорівнює прив'язним дужкам. Я зроблю мінімум. Це наші посади. І ми кожного разу розміщуватимемо ту саму позицію, такі самі позиції для вирівнювання та прив'язок. Отже, дорівнює вектору у фігурній дужці. А всередині ми поставимо x дорівнює нуль крапка п'ять. І дорівнює нулю. А потім усередині тут із комою, і ми можемо зробити максимальний максимум. Дорівнює вектору у фігурній дужці. X є дорівнює двокрапці, дорівнює нуль крапка п'ять кома і дорівнює нуль крапка нуль. І тому все ще дзеркально. Це нормально. Тепер ми можемо зробити зсув, який насправді нам не потрібен. Я поставив це раніше, тому що коли я зробив це, я використовую старий код, просто тому що я намагався створити швидкий інтерфейс користувача для відображення. Ми поставимо вирівнювання. Нормальне вирівнювання дорівнює вектору до фігурної дужки x. Ми зробили прив'язки і, очевидно, все одно поставимо помилку. І ми розмістимо тут вирівнювання. Для анкерів вирівнювання поставимо те саме Б К те саме. Ми зробимо так, що вирівнювання дорівнює вектору до фігурної дужки. А потім x двокрапка дорівнює нуль цілих п'ять десятих, кома і двокрапка дорівнює нуль цілих п'ять десятих. А тепер ми можемо перейти ще одним рядком і поставити розмір до вмісту. Вміст дорівнює істині, перейдіть на наступний рядок, і тепер ми в наборі або віджеті, що дорівнює монетам. Блокуйте там, ми йдемо. І я побачу, що ми побачимо, що ми отримуємо помилки. І це тому, що ми не вказали просторову математику. Тож ми фактично скопіюємо цю заяву користувача, розмістимо її сюди так само, як і цю. Я написав мінімум. Я думаю, що чоловіки в мамі неправильні. Ось ми йдемо. І тепер ми можемо повернутися до цього відступу прямо тут. І ми зробимо гравця, якого я не додаю. Ми з віджетом хочемо покласти сюди свої руки. Ось ми.
Тепер ми кладемо туди полотно і йдемо. Тепер ми створили U I. Давайте зробимо цикл. Так, спати нуль цілих одна десятих. Просто ми не хочемо, щоб він зламався. І якщо ми не будемо спати, він зламається. І я також думаю, що це спричинить помилку. І я хочу зробити, якщо дані про гравця дорівнює двокрапці, дорівнює дужці даних гравця O B J, і я хочу вибратися звідси, і я хочу зробити. Фігурні дужки опускаються вниз, а потім ми збираємося зробити монети-монети та набір крапок. Надішліть С М С, і нам потрібно зробити одне. Ви підніміться сюди. Нам потрібно поставити тут а тип текстового об'єкта повідомлення. Ось тут. Ми розмістимо текст для інтерфейсу користувача, і я поставлю. Локалізує просто так, і я поставлю дужки в тексті. Немає значення, що ви маєте на увазі, але це лише змінна. Це тип рядка, і я збираюся зробити повідомлення дорівнює, і тоді ми можемо просто вставити сюди будь-що, щоб ми могли покласти монети, а потім давайте зробимо двокрапку, пробіл, а потім ми можемо ввести текст. Це насправді функція, що дозволяє нам використовувати це, і, очевидно, введіть інше, щоб ми могли ввести тут число. І я покажу, або в цьому випадку ми будемо використовувати, я вважаю, А, щоб створити функцію. Тож тут я встановлю текстовий текст для вас, а потім заберу дужки. Дані про гравця. Ось ми йдемо. І все. Це все, що нам потрібно зробити для нашого інтерфейсу користувача. Це все, що ми повинні зробити. Отже, тепер для нашого початку я просто швидко почну. Ми підемо сюди, видалимо все це, і ми зробимо, щоб усі гравці трималися на рівних, отримали місце для гри, а потім дужки. Крапка отримати гравець шари дужки йдуть вниз рядок, і ми зробимо для дужок гравець двокрапка все гравці. Тож ми просто збираємося отримати всіх гравців у всіх гравцях, по суті. Отже, ми новачки у створенні гравця, і ми достатньо вводимо гравця в нього. Тепер ми підемо сюди і трохи поспимо, тільки на тиждень. А потім ми ініціалізуємо наші спаунери. Ось ми. Тепер ми також продовжимо видалити гравця. Для гравця зніміть дужки зліва. Тому гравець, який пішов і який, очевидно, буде агентом, і пусті дорівнює дужкам, і ми підемо вниз, і я хочу зробити, якщо агент або так, агент-агент. Двокрапка дорівнює агенту, а потім гравцеві зліва. А потім ми зробимо фігурні дужки на наступний рядок або зробимо дужки. Фактичний гравець, тому буде перевірено, чи дійсно гравець був на карті гравця, чи реального гравця немає. Так само зробіть агента дужок карти гравця, а потім ми зробимо фігурні дужки, перемістимося до наступного рядка, а потім ми робимо var temp temp player map is двокрапка. А потім ми робимо дужки agent agent. Тут будуть спаунери, і це буде дорівнювати карті. Тож ми лише робимо тимчасову версію, щоб ви могли оновити нашу стару. Тож тепер я зроблю чотири, а потім дужки, е і стрілка, ми робимо стрілку для значення. Двокрапка карта шару, кома е, і ми перевіримо, чи це дорівнює агенте, а потім ми перемістимо дужки на інший рядок і встановимо, що карта тимчасового гравця дорівнює.
Об'єднати об'єднати карти дужки тимчасова карта гравця кома карта, фігурні дужки. Ключ рівна стрілка. Отже, ми створимо стрілку рівності, а потім ми зробимо значення. Тепер ми можемо спуститися вниз, а потім після цього, і ми зробимо встановлення карти гравця рівною тимчасовій карті гравця I D. Це наше видалення. Тож тепер і на початку ми можемо спуститися сюди. Ми могли б пограти пробіл дужки крапка гравець, видалити валюту події, крапка підписати дужки на гравця, якого ми переміщуємо, видалений. Я граю кімнату. Тому ми встановлюємо, щоб кімната, з якою я граю, була видалена з карти гравця, ось ми. Тож тепер залишилося лише створити систему оновлення. Ми зробимо так, щоб гравець міг взаємодіяти з кнопками та фактично оновлювати їх значення. Ми піднімемося сюди під цією картою гравця. Насправді ми покладемо їстівні продукти. Редагована кнопка. Ми розмістимо фактичне збільшення очікування, і це буде тип ми не будемо тим типом. Я вважаю, що це була кнопка підкреслення, а потім двокрапка або так, двокрапка. Чи насправді зачекай? Я так закінчив. Це кнопка рівняння пристрій підкреслення, а потім фігурні дужки. Ми йдемо. Так. І тепер ми можемо скопіювати це, і ми розмістимо один для зменшити, зменшити. Отже, тепер це зроблено. Зараз. Я поміщу під нашими значеннями оновлення. Я просто покладу тут збільшуйте, збільшуйте золото, і все буде дужки. І тоді теж будемо класти. Там двокрапка, і ми поставимо void рівний фігурну дужку. І я також збирався спуститися сюди, і ми зменшимо золото. Двокрапка в дужках дорівнює фігурній дужці. Так, це будуть наші дві функції. Ми охайні. Тепер я просто швидко перейду до двотижневого дайджесту прямо тут. І ми перейдемо до керування F. Ми зробимо пристрій підкреслення кнопки, і я знайду інший пристрій кнопки. Це ми тут. Ми знайдемо наш кнопковий пристрій тут і правильно. Де це? Взаємодіяли з подією. Я б не копіював це і прямо тут. Ми будемо збільшувати це наша кнопка, і починайте. Отже, ми збільшимо точку. Взаємодія, подія, точка, підписка, дужки збільшують золото назад без дужок. Зачекайте. Просто поставте інші дужки назад, і стало легше. О, о, я думаю, тому що нам потрібно поставити тут агента. І це тип агента. Так, вирішіть цю проблему. Отже, ми не повинні розміщувати agent і обидва ці agent двокрапку agent, і тоді ми могли б скопіювати це і зробіть те саме для зменшення. Так і для цього прямо тут. Зменшити, поставте це прямо сюди, а тепер збільшення золота, що ми хочемо зробити, це ми зробимо, якщо я зроблю. Якщо гравець ОБД, тож ми отримаємо двокрапку об'єкта гравця, яка дорівнює агенту дужок гравця.
І я зроблю фігурні дужки вниз, в порядку, а потім ми зробимо, якщо двокрапка даних гравця дорівнює дужці даних гравця O B J, і тоді ми вийдемо. Спустіться на лінію. Це фігурна дужка. Ось ми йдемо тоді. Ми зробимо це, якщо є це, і, і я хочу зробити двокрапку. І я хочу зробити старі, старі дані двокрапка дорівнює дужці даних шар O B J. Отже, ми отримуємо старі дані. Тому ми збережемо ці старі дані, що було раніше. Я встановлю O B J шару, дужок даних рівним гравцю. Дані підкреслення та дужка розташовуються нижче рядка. Я не оновлю дані про підкреслення гравця. Ну, ми назвали це раніше. А я встановлю конструктор тег. Конструктора тут, а потім ми в книзі в дужках і ми збираємося ввести наші старі дані. А тепер ми можемо дорівнювати золоту золоту двокрапку. Старі дані, крапка золото плюс один. Тепер ми можемо скопіювати це сюди і замість цього поставити мінус один. І я вважаю, що це все, що нам потрібно зробити. І коли ми закінчимо з цим, ми можемо сказати тоді надрукувати, і ми могли просто надрукувати щось подібне. Золото зросло. Те ж саме і тут, тоді золото, що друкує двокрапку, зменшилося, ось і все для нашого коду. Ми зробили все. Ось і все. Ось як ми робимо. Насправді це дуже просто. Просто мені потрібно пояснити речі, що робить відео довшим, але це щоб усі зрозуміли, оскільки останнім часом чомусь не було відео про це. Тому я вирішив взяти це на себе. себе. Ми йдемо. Так що тепер? Отже, тепер ми можемо вибратися звідси. Ми можемо створити віршовий код. Перейдіть до нашого браузера вмісту позбудьтеся цього пошуку, і ми перейдемо до папки вмісту творчих пристроїв. Ми виведемо цей валютний менеджер і підключимо наші пристрої. Тож збільшення золота означає збільшення золота. Зменшення зменшення золота. Ось ми йдемо. Тепер ми можемо розпочати сесію, і я побачу вас там, перш ніж ми це зробимо. Я щойно зрозумів, що нам потрібно перейти до наших спавнерів, натиснути «Додати». Ми шукаємо тут розмітку тегів, і ми також підемо сюди, розмістивши тег спавнера на цьому. Ми шукаємо тег. І ми збираємося сюди тег спавнера. Позначте це. Ми йдемо. Отже, ми фактично переходимо до сесії, і я побачу вас там. Отже, ми в U F N N. Ми додали наші теги та готові до тестування. Отже, як щодо того, щоб ми розпочали гру прямо тут? Дуже просто. І там написано, що створено нові дані гравця, одне наше. Інтерфейс користувача на нашому екрані не з'явився. Тож я швидко закінчу гру та перейду до коду Visual Studio, і я піду сюди, і я знаю, у чому проблема. Це тому, що ми не залили значення оновлення. Тож тут, після цього, ми оновлюємо деякі нові значення. Або насправді не тут, просто реаліст не тут. Ми фактично розмістимо це прямо там, під цим. Ми збираємось оновити значення та розмістимо тут O B J гравця. Чи це не ох? Я бачу, що проблема полягає в тому, що нам потрібно розмістити це на місці.
Я вважаю, що все, що нам потрібно зробити, це просто створити дужки та помістити це всередину. Ось ми йдемо. Отже так, ось ми йдемо. Тож тепер ми можемо перейти сюди вгору, натиснути це, або якщо у вас цього немає, ви можете придушити вірш, побудувати код вірша, а тоді ми можемо просто змінити вірш. Ось ми. Отже, давайте повернемося до сьогоднішнього вечора, і ми повинні бути готові. Отже, давайте натиснемо «Почати гру». Почніть гру, а ось і наші монети. Але, здається, трохи завищено. Хм. Тож ми завершимо гру та швидко змінимося. Тож я вважаю, що це тому, що це нуль, нуль. Насправді, це не те саме. Я щойно зрозумів, що це проблема. Наше вирівнювання та наші якоря неоднакові. Отже, що я збираюся робити? Отже, що ми збираємося зробити, це підемо до вирівнювання, і ми фактично зробимо це із нуль нуль. А потім я спершу піду сюди, щоб побудувати код віршів, які знову змінюють те саме. І тепер ми маємо бути готові до роботи. Сподіваємось, наш інтерфейс користувача знаходиться в правильному місці. Отже, якщо ми натиснемо цю кнопку відтворення, о, так, і наш інтерфейс користувача буде ідеальним, і було сказано, що наші дані створено. Тож тепер, якщо я дам одне золото, ось золото, збільшити бум-бум-бум, я отримую купу золота. Я отримую купу золота, і я можу зменшити, якщо захочу. А тепер, якщо ми закінчимо гру. Якщо ми закінчимо гру, наші дані, які наші постійні дані повинні зберегти, тому ми починаємо гру. У нас є тринадцять золотих. І це те, як ви робите дату стійкості. Очевидно, що це творитиме чудеса. І я знаю, що багато з вас створять із цим чудові карти, ми можемо зробити подібні. Ми можемо створити купу різних рольових ігор, і все це ми можемо зберігати. З вас лайк і підписка.